Добрий ранок, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні ми з вами відправимось у подорож до зимового лісу та завітаємо в гості до лісових звірят. Тож сідайте зручненько і слухайте гарненько. Наче в хмарі сіро-синій ліс заснув і день замовк, все укрив пухнастий іній, притрусив легкий сніжок. Сьогодні я продовжую розмову про зиму і запрошую вас у подорож до зимового лісу, де хазяйнує біла зима. Узимку ліс відпочиває, сплять дерева, скинувши листя до весни. Зеленими залишилися тільки ялинки, але й вони засніжені, понахиляли свої віти, що прогнулися під вагою снігу. Зимовий ліс потопає у снігових заметах. Коли визирає сонечко, сніг та іній в лісі виблискує розсипом діамантів. Сніг не тільки приваблює своєю красою і холодним здається тільки на перший погляд. Для лісу та лісових мешканців сніг має велике значення. Недарма про нього говорять снігове покривало або снігова ковдра. Холодним сніг здається тільки на перший погляд. Насправді під товстим шаром снігу зберігається тепло, яке захищає рослини і тварини від морозу. Оселі звірів, які впадають у зимову сплячку, теж зверху засипає снігом. Під його захистом тваринам тепло і затишно. Солодко спиться і ведмедикові у барлозі. Сніжок добре притрусив його спальню. Якби не було снігу, ведмідь спав би неспокійно. Згорнувшись у клубочок у своїй теплій нірці, спить їжачок. А ось зайчик на зиму одягнув теплу, густу шубку, що допомагає йому бути непомітним для хижих тварин. А в сильні морози зайчик заривається в сніг, щоб добре зігрітися.
Мишку теж у сніговій нірці не дістане ні лютий мороз, ні колючий холодний вітер. Може мишку дістати лише хитра лисичка, але якщо шар снігу товстий, він завадить лисичці відчути мишачий запах, що і врятує тваринку. Снігова ковдра в лісі – це своєрідна книга, адже на ній залишаються сліди мешканців дикої природи, що говорить про те, життя зимою в лісі не завмирає. Не всі тварини взимку сплять, вони по-своєму пристосовуються до зими. Ось білочка до зими готується заздалегідь, упорядковує своє житло, утепляє дупло сухою соломою, листям чи мохом, запасається їжею, горішками, жолудями, шишками та грибами, щоб їй та її дитинчатам холодною зимою було що їсти. Лисичка взиму теж не спить. Пережити зиму їй допомагає тепла шубка, а лапки рудої хижачки покриваються шерстю, ніби вона взута в чобітки, що допомагає лисичці спокійно бігати по снігу і не мерзнути. На ніч лисичка робить собі нірку в снігу, де, прикрившись хвостиком і скрутившись в клубочок, тихесенько собі спить. Ще взимку не спить найнебезпечніший лісовий хижак – вовк. Напередодні зими вовк обростає довгою і густою шерстю, яка дозволяє йому добре переносити холод. У морози більшість часу вовки сплять у своїх норах, притрушених снігом. На полювання виходять лише з настанням сутінків. Вони добре бачать в темноті і мають чудовий слух, що дозволяє їм почути в лісі найменший шурхіт. Найважче взимку доводиться диким кабанам, адже вони харчуються дрібними гризунами, жолудями та різними корінцями, які добувають з-під снігу, та в люті морози, коли земля промерзла, їм часто доводиться голодувати.
Дорогі дітки, наша подорож до зимового лісу добігає кінця. Отже, ліс – це велике царство, про яке можна розповідати нескінченно. А чи сподобалась вам подорож зимовим лісом? А скажіть, будь ласка, хто із лісових звірів вам запам'ятався найбільше? Обов'язково розкажіть про це своїм батькам. До нових зустрічей, малята!